Всім добрий день. Так, друзі, хто шукав собі надійного такого помічника, як ото кажуть, робочу конячку, яка буде безотказна працювати, робити своє де- діло. Ось, це Шифенг. Повний привід, двісті сорок четверта модель, вже йде з компресором, з примусовою гідравлікою. Ціна, бачите, чотири тисячі триста п'ятдесят. Хто знає Шифенг, той знає, що це надійний тракторець. Великі колеса ззаді стоять в нього. Він біля тонни важить, навіть трошки більше, ніж тонну. Мости в нього такі сильні. Що сказати, хто робив на Шифенгі, той знає, що це дуже гарний тракторець. Тому замовляйте, ми привеземо вам. Доставка буде безкоштовна, без передоплат. Привеземо під самий двір, розрахунок буде з нашим водієм на місці. От, е, і перед тим, як е, вам вести, ще скинемо відеоогляд іменно на ваш тракторець, який ви замовляєте. От. Таблички скинемо все, щоб ви не переживали. От. І розрахунок, як вам буде зручно. Хочете гривнею, хочете доларом оплачувати. Тому замовляйте, привеземо. Всім гарного дня і мира.